Вітаю! А я продовжую уповільнювати своє життя, а не тільки ранки. Раніше я все робила похапцем. Збиралася, снідала, бігла за тролейбусом, наче інший не йде слідом. Мільйон думок в голові. Результат – хвилювання, стрес. Це відбирало сили і як наслідок здоров'я. Організм зробив висновки, і я почала поступово уповільнювати свій ритм життя. Планувати день так, щоб вистачало часу на справи, але не бігти, як білка в колесі. Раніше я думала, що це неможливо, але потроху у мене получається. На початку я себе штучно гальмувала. Казала Іра, не біжи, не хвилюйся, ти встигнеш, зупинись, відпочинь. І поступово, не відразу, але це стало звичкою. Щодня планую свій день, все записую. Якщо щось я не виконала, я не сварю себе, а хвалю за те, що вдалося зробити, навіть якщо це невеличка справа. Не порівнюю себе ні з ким, потихеньку живу своє життя. Отримую задоволення від простих речей, простої їжі, зручного взуття, улюбленого одягу та парфумів, не відкладаючи життя на потім. Створюю для себе нехитрі речі, такі як ця троянда, наприклад, яка служить прикрасою для жакетів, а сьогодні прикрашає мою сумочку. Або простого намиста, яке зробила холодним зимовим вечором. Невеличка прогулянка містом. На жаль, у нас немає старовинних будівель, які я так люблю. Все досить сучасне. Але завжди можна знайти щось, що порадує очі та душу. Згадайте, коли ми відвідуємо якусь країну або інше місто, ми помічаємо все. І все таке цікаве, гарне. А в місті, в якому вже ноги знають кожну вибоїну на асфальті, кожен камінець, кожен куточок кварталу, де живеш, що може вражати? Але мої очі завжди в пошуку.
Взяла собі за звичку, навіть якщо йду в справах, трішки посидіти на лавці, послухати пташок, подихати спокійно, намагаючись думати про щось, що є приємне в моєму житті. Знаходжу радість в нехитрій їжі, ось такій, як кукурудза. Вона ще викликає у мене приємні дитячі спогади, коли я їла її з сіллю і запивала чомусь молоком. Пам'ятаю, як тато привозив її так багатенько і розкладав просто на підлозі, а потім разом ми її чистили. Люблю її запах як свіжої, так і вареної. Мама казала, що вона корисна, тому що в ній є золото. Уповільнюючи ритм життя, для мене зараз дуже важливо спокійно і з задоволенням їсти. І поки я їм, нічого не дивитися, нічого не слухати, тільки насолоджуватися смаком їжі. Обов'язково приділяю час моїм кицюням, які потребують не тільки їжі, а й турботи, уваги. Після робочого дня вечерю готую з любов'ю. А якщо зовсім немає сил, то й бутерброд згодиться. Більше я не рву серце, що намічену страву обов'язково треба приготувати. Воно того не варте. А завтра буде новий день, інші сили, настрій, і все можна надолужити. Поступово прибираючи внутрішню метушню, в душу приходить спокій, розуміння, що головне, а що другорядне, що варте зусиль, а що ні. Друзі, в сьогоднішньому відео я відповідаю на запитання Вікторії. Як вам вдається бути в гармонії і в такому настрої? Я думаю, що про настрій ми ще поспілкуємося. А от гармонія, так, дуже важливе запитання. Ми вже багато говорили про різні шляхи і про те, що сьогодні я говорила, ми ще не спілкувалися. Уповільнення життя.
Знаєте, для мене, як для дівчини, яка народилася моторною, <laughs> це було дуже важко. Але після якоїсь чергової травми, <laughs> після чергового перелому я поставила гіпс. У мене тут був складний перелом, не загоювався два місяці, коли мені його зняли, я так поставила на поличку і сказала: Іра, то ти щось з цим будеш робити? Чи ти будеш метушитися і шкодити собі? Це ж боляче, це обмежує, це страждання, це безсонні ночі. Як, я вже не кажу про те, що нічого не можна робити по хаті, а треба, треба жити і працювати. Я замислилась над тим, що треба уповільнити життя. Коли я починала так метушитися, я дивилася на цей гіпс і казала: Іра, тихо, тихо, <laughs> тихіше, розподіляємо свій день. Це не означає, що я нічого не роблю. І виявилося, що я роблю навіть більше, чим коли я метушилася. Ми знаємо про е, шкідливі звички списком. А для мене оцей внутрішній неспокій – це була така шкідлива звичка, якою я хотіла позбавитися. Звичайно, не можна зробити все це негайно. Але якщо є мета, я поставила її перед собою і поступово, поступово йшла до неї. Гальмувала, розписувала <laughs> своє життя, свій день, що я можу зробити. Ну, не зробила нічого страшного. Я намагаюсь не ставити до себе якісь такі вимоги, що зробити все перфектно. Так не буває, навіщо? Але крок за кроком, потихеньку, ця звичка почала відходити. Виявилося, що це можливо. Знаєте, коли я побачила перші результати, я не можу вам передати, наскільки це змінило мій внутрішній стан і моє ставлення до навколишнього середовища, до стосунків з людьми, ну, на, навіть на такому простому рівні. Це таке велике задоволення. Так, це не од... справа не одного дня, не одного місяця. Я працювала над цим роками.
Ну, у мене так, може, у іншої людини це по-іншому. Але у мене отак получилося. Але я бачу цей результат, я задоволена. І я ще продовжую працювати над цим. І знаєте, я встигаю все. Ну, бувають такі моменти, що я напланувала вже занадто. <laughs> То нічого страшного. Я зроблю це іншим разом. А може, це взагалі не треба <laughs> робити. Тобто, я, я думаю, що у кожної людини є такий шлях до гармонії. Мені буде цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Це буде дуже цікаво. Я сподіваюся, що ми ще поспілкуємося на цю тему. Тому що у мене це такий один пункт, який полегшив моє життя. А є ще дуже важливі моменти, про які ми поговоримо. Я думаю, що на сьогодні буде досить. Теж важливі. Це буде теж відповідь на, на запитання Вікторії. Любі друзі, є ще такі моменти, що я не дуже часто з'являюся в Ютубі, але я часто <laughs> з'являюся в Інстаграмі. У мене є сторіночка, якщо вам цікаво, там у мене і спогади, якісь фотографії, якісь рілси, <laughs> просто з мого щоденного життя. У нас вже там є така ком'юніті дівчаток, з якими ми там переписуємося, якісь фотографії. Я бачу, хто мої підписники, чим ви займаєтесь. Мені дуже цікаво, я на вас підписана. <laughs> Теж якось у нас іде таке приємне спілкування, що теж додає гармонії в душі, принаймні мені. Ви там тиснете на мою фото і є опис до каналу. Натисніть, і ви побачите там сторіночку в Інстаграм. Заходьте, я буду дуже рада. Ну що, на сьогодні все. Я сподіваюся, що ви відпочили з нами. Обмінюємося корисними думками. Завжди вас чекаю в коментарях. Тихих днів і ночей нам, любі друзі. Миру та спокою. А ми побачимося.